В цьому випуску новин. На Іванівщині хлопчаки другого класу вирішили зґвалтувати однокласницю. В Гудевичівській школі до початку навчального року впровадять проект з енергозбереження. В Білчанській школі до Дня води влаштували театралізовану виставу для дітей. Представник із Нідерландів разом з колегами відвідав Конопляне в рамках європейського проекту. В Знам'янці, що на Іванівщині, вперше за останні декілька років зарибили ставок. Зґвалтувати однокласницю вирішили хлопчаки другого класу. На перерві троє учнів молодших класів спіймали свою жертву і імітували зґвалтування. Лише факт фізіологічного недорозвитку хлопчаків в якійсь мірі врятував постраждалу. Про дані події дізналися батьки інших учнів, які вирішили не замовчувати цей факт. З їх слів, прояви агресії з боку трьох хуліганів проявляються регулярно і з лякаючою прогресією.
Декілька хлопчиків е, під час перерви е, вирішили погратися. Ну, вони бігали на подвір'ї, в шкільному подвір'ї і е, сказали, що один з- вияв- сказав, що давайте будемо трахати одну дівчинку. І вони затащили її за школу і імітували е, половий акт. Е, По поводу цього дитина розказала мамі, зібралися батьки. І є такі порушники, які порушують цю поведінку, ну, систематично. Поэтому ми і зібралися.
Що я мама двох дітей, і завтра піде моя дочка в школу, і так само і хлопчик, що ну, я боюся за свою дитину, що можуть її так само зґвалтувати, і поки імітують, завтра вони зґвалтують. Жалко ту маму і ту дитину, яка постраждала. На, на сьогоднішній день вони забирають дитину зі школи, і на сьогоднішній день вони навідріз відмовляються слухати нас, ми, ми проти, ми батьки проти, щоб її забирали зі школи. І хочемо, щоб забрали тих, які винуваті, а не та дитина, яка постраждала.
У школі нам розповіли, що це вже не перший випадок порушення дисципліни з боку цих дітей. Проте розмови з їх батьками ні до чого не приводять.
Парти перевертали, щось не сподобалось, перевернув парту. Кинув, крикнув, вдарив. І я стою біля дітей на уроці, будь-яке, навіть коли батьки приходять. Діти не контролюють свою поведінку. Він захотів встав, навіть якщо біля нього стою. Захотів встав, сказав слово, то інша дитина відмовила слово і починається бійка. Реально починається бійка, яка може закінчитися просто, просто або важкою травмою, або може закінчитися трагедією.
У відділі освіти про даний випадок нічого не знали. Проте, як запевнив нас директор школи, наразі відбулася педрада, на якій було вирішено звернутися до відповідних служб району, щоб врегулювати дану проблему. І якщо доки немає впливу на малолітніх порушників, відповідальність за їх вчинки повинна лягти на батьків. Проект з енергозбереження буде впроваджуватися в Гудевичівській школі. Модернізація шкільної системи опалення набуває все більшої актуальності з урахуванням ціни на блакитне паливо. А відтак Коноплянська громада вбачає необхідність переходу закладів освіти на альтернативні види палива, що в свою чергу дасть можливість значно заощадити кошти. Саме це питання стало причиною візиту представника з місцевого розвитку, орієнтованого на громаду.
Так как эта громада является у нас отобранной для реализации проекта «Сталий розвиток сільських територій Черновецької та Одеської областей». Я считаю эту громаду достаточно активной и бодро взявшейся за дело. Вот тут же на собрании выбрана функциональная группа, которая будет в дальнейшем внедрять микропроект. Поэтому к маю месяцу мы ожидаем уже заключение грантовой угоды и финансирование этого проекта.
Присутні на зібранні зазначають, що участь в даному проекті дасть можливість зробити шкільне приміщення теплим і комфортним, що в свою чергу важливо для подальшого навчання дітей і збереження їх здоров'я.
Так, це потрібний проект. Цю проект цій школі потрібно зробити цю котельню, перестроїти, для того, щоб ця школа розвивалася і для того, щоб це, я так бачу, що єдине, де люди збираються, де діти, діти є, дітей багато і на наступні роки дуже багато дітей буде йти в школу, тому я хочу, щоб в цій школі все було якнайкраще.
Проте коментувати дане питання директор зазначеної школи з невідомих для нас причин відмовилась.
Зараз ні, зараз без коментарів.
А чому?
Без коментарів.
Вам хтось дав взятку?
День води відзначили в Білчанській школі. Для дітей влаштували справжню театралізовану виставу з цікавими рухливими іграми і піснями, яка в ненав'язливій ігровій формі окреслила актуальні питання і проблеми водних ресурсів і в черговий раз звернула увагу на необхідність дбайливого ставлення до природи. Організатори зазначають, що в такий спосіб вони хочуть зародити у підростаючого покоління розуміння і почуття відповідальності перед водою і природою загалом.
Сьогодні ми поставили виставу за допомогою працівників районного будинку культури, де підняли такі проблеми екології, як забруднення річок, їх відновлення, збереження і таке інше. Дітям дуже сподобався наш захід, вони активно приймали участь у всіх конкурсах. Ми бачимо таку картину, що багато водних об'єктів пересохли, забруднені, знаходяться у жахливому стані. Вони потребують розчистки, збереження та загалом уваги наших співмешканців району. Тож бережіть водні ресурси.
Ми привезли дуже гарну казку, яку ми присвятили сьогоднішньому святу Дню води. Діти у такій формі дуже гарно сприймають інформацію. Ми їм сьогодні змогли донести, що треба берегти водні ресурси, що треба оберігати наші водойоми, річки, моря, навіть струмки, щоб діти любили воду, берегли її, тому що вода – це здоров'я, вода – це життя.
Директор Білчанської школи зазначає, що даний яскравий захід і вкладена в нього інформація запам'ятається не на один рік.
Як для більчан, то є актуальнішим. Чому? У нас є річка, з якою теж багато проблем. Куяльник, який забруднюється сьогодні. Сьогодні діти почули, як треба ставитись до, від... до води. Тому що без води і не туди, і не сюди. Організація роботи була на вищому рівні, діти сприйняли дуже з таким захопленням. І, як в народі кажуть, краще раз побачити, чим десять разів почути. Це все було на прикладах, в ігровій формі і, як то кажуть, мабуть, повчальним залишилось.
Представник із Нідерландів разом з українськими колегами в рамках європейського проекту відвідав Конопляне. Основною метою даного візиту став збір інформації щодо процесів і реалізації впровадження децентралізації в Україні. Одним з основних аспектів було питання безпеки не лише в плані злочинності, а й економічної.
Ми Їздимо по вже створеним громадам і е, якби спілкуємося з представниками, з громадськістю, з депутатами, сільськими головами, зі старостами для того, щоб виявити, які є проблеми, які є покращення. Зробимо якби аналітику, опублікуємо її і будемо намагатись донести її якось вище. Ну і е, представник, який сьогодні у нас тут з Нідерландів є, він відповідно теж буде на основі цих даних робити роботу аналітичну, буде писати статті, такий маленький крок, який потім разом всі отакі от дослідження, вони формують певним чином якесь європейське відношення, європейську політику стосовно України.
Всім присутнім запропонували заповнити анкети та відповісти на прості питання, що пов'язані з об'єднаною громадою. В подальшому дана інформація буде оброблятися і аналізуватися. Зі слів представника з Нідерландів, це дозволить краще зрозуміти, чим відрізняються громади між собою.
Ну, значит, у нас исследование, научные исследования, это большой проект, который финансирует, финансируется нидерландским правительством. Вот, и данного, данное направление нашего проекта – это как раз изучение, ну, тех громад, которые уже сформировались. Поэтому и мы приехали сегодня в Коноплянскую громаду, ну, чтобы здесь побеседовать с активистами, с представителями громады и так далее. Тут очень много данных на, как, на основе тех анкет, которые заполняют вот здесь люди, представители громады и так далее. И, значит, эти данные мы уже как бы будем анализировать, и тогда уже станет ясно, ну, чем отличаются, например, громады.
Зариблення ставка відбулося вперше за останні декілька років в Знам'янці. В водне дзеркало випустили більше сорока тисяч малька, серед якого короп сріблястий і дзеркальний, білий амур і товстолоб. Активісти запевняють в тому, що якщо не проводити такі заходи, то через декілька років риби просто не залишиться. Та й загалом не буде можливості в гарному відпочинку. Особливо це стосується рибалок, які на цьому водоймищі займаються своїм хобі.
Це все проводилось з метою відновлення рибного фонду нашого водоймища та поновлення рибних запасів взагалі, для того, щоб люди могли гарно відпочити та порибалити. Планується збудувати пляж на водоймищі, планується встановити дерев'яні столи, вже вони зроблені, залишилось їх тільки встановити на пляжі для того, щоб люди могли відпочити з родиною, було де їм присісти.
Також додатково планується завести ще близько сорока тисяч малька коропа. Загалом основною метою активістів є створення зони для комфортного сімейного дозвілля. Знам'янський голова запевняє, що такі заходи є необхідними, адже це єдиний ставок в нашому районі, до якого за відпочинком приїздять мешканці з Іванівщини і сусідніх районів.
Мені здається, що це єдиний, єдиний ставок, єдиний водний об'єкт на території Іванівського району, який сьогодні ще, слава Богу, живий, який існує, тому що цей водний об'єкт не тільки обслуговує сьогодні мешканців Знам'янки, але й майже жителів всього району і навколишніх сіл інших районів. І слава Богу, що сьогодні так відбулося, що приватний підприємець Іваніщев за власні кошти придбав зарибок, який сьогодні запруджує. Я думаю, що це не останній час і день, коли він ще буде проводити, для того, щоб поповнити рибні запаси цієї водойми, щоб люди мали де відпочити гідно, щоб люди мали де порибалити, тому що це стосується всіх мешканців нашого великого села.